Усім привіт! Дуже рада вас вітати в кінці цього року на моєму каналі про парфумерію. Як завжди, я Даша, в мене тут буде трошечки парфумів у пробничках, сьогодні від українських парфумерів. Це парфуми, які вийшли, ну, не так, щоб давно, у цьому році, але <laughs> я про них ще не розповідала, хоча вони досить давно е, уже в мене знаходяться. І я розповім про них, можливо, в кінці трошечки торкнуся якихось підсумків цього парфумерного року, тож залишайтеся, дивіться потім в опис до цього відео, тайм-коди, решту інформації про мій інстаграм, телеграм, інші мої відео. І лишайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переглядайте інші відео. Буду дуже вдячна, тому що нарешті я от тисячу е, підписників зібрала на YouTube каналі. Це, звісно, ще небагато, але дуже вдячна е, всім тим, хто зі мною на цьому моєму шляху е, пізнання і парфумерних подорожей. Отже, давайте почнімо. І почну я з двох новинок від Чар-Зілля. Це одна з цих новинок «Серце Десни», а друга – це колаба з «Давай займемось текстом» і називається цей парфум «Інтонація». Отже, «Серце Десни», як ви можете розуміти з назви, то це замальовка, пейзаж річковий. Ксандра себе називає парфумерною художницею, відповідно, це знову ж таки пейзаж, замальовка, про, в неї є весна над Дніпром про бузок, а це вже серце Десни про річку, про холодну річку Десну. Я там ніколи не була, але Десна дуже сильно землиста для мене. Оця. Є така сильна вологість, яка от у Ксандри в Білій Кікіморі є от така схожа землистість. Ну і взагалі я до землистих ноток ну прям гіперчутлива і завжди чую їх у першу чергу в парфумі, якщо вони там є. І ось цей, це серце Десни для мене дуже і дуже таке землисте, тобто це прям берег, вологий берег річки. Е, наступне, що там для мене є, це справді така водна свіжість, не солона, а от прісна, просто така от водянистість цього аромату є. І м, там відчувається ще прямо аж така м'ята, аж холодок зелені, тобто це і е, земля, і е, річкова волога, і е, ці рослинки на березі річки. От, ну, дуже комплексно передано справді оцей аромат про, про Десну, про річку. Наступний аромат «Інтонація». У мене такий пробничок. Ну, це зовсім інша історія, така позитивна, така приємна, м'яка і е, гурманська. Це гурманіка, вона не, е, не надто складна, але вона комплексна, вона гарна, такий трошечки якийсь алкогольний, навіть трошечки мигдалевий для мене е, на старті присмак є підтон. А далі це абрикосове вареннячко таке. От прям варення-варення. Е, не ванільне і не дуже солодке, але от з розварених таких абрикосов, абрикосок варення, такий джем густий. Ось, і вона таке от вареничко, що ти його от уже береш і мажеш на свіжий хлібчик, і от його їстимеш. І воно таке м'якеньке, приємне, дуже стійке, шлейфове, ну, в міру, не сильно, я б сказала. Хоча я не прям дуже багато разів його носила. Але воно досить стійке на шкірі, досить приємне таке. І от реально оця інтонація для мене, наче ти збираєшся їсти білий хлібчик свіженький з ем, варенячком, з абрикосовим джемом, з таких з розварених уже абрикосок, де вони не тримаються купки, воно дуже-дуже густе, і ти збираєшся ще це все запити е, молоком, е, теж тепленьким, свіженьким, коров'ячим молочком. Це не те, що там є лактонність для мене, але от це враження, ці якісь такі дитячі ольфакторні спогади, от цей аромат в мені чіпляє. Тому я вважаю його досить радісним, досить позитивним, а позитив <laughs> зараз нам всім дуже і дуже треба. Ось такі дві е, новинки від руки від носу Ксандри Осініної. І ще до мене приїхали пробнички від Ані Соколової. Ось два. Я виграла семплик Урбан Петунії лімітки. Ось тут така червона ще кружечок червоний на дні пробничка, щоб відрізнити її від звичайної. І в мене є пробник класичної Урбан Петунії. І ось Herbal Pot, новинка теж колаба, SKLVA і To Be. Ось, і давайте я почну одразу з нього. І, можливо, для трав зараз, ну, не зовсім сезон, а більше влітку або вже в теплу весну хотітиметься носити щось зелене трав'янисте.
Але це дуже класно. На старті от прям холодний-холодний базилік, зелений, не фіолетовий. А розкривається він мені і томатним бадиллям, і якимось розмаринчиком, і е, базиліком, але вже і зеленим, і фіолетовим. І тут в нотах прям написано м'ята, базилік, е, томатне листя, пачулі. Ну, пачулі я тут не відчуваю ні землистості, ні підвальності. Тут е, вони, якщо є, то такі якісь зелені, акуратні, приємні. І тут такий смородинове листя для мене тут принаймні є от відчуття смородинового листа. Котиків немає, нічого неприємного немає. Е, він... О! До речі, <laughs> в мене десь на руках лишилася оця інтонація, і разом е, виходить дуже цікавий ефект. Не те, щоб це прям потрібно міксувати на шкірі і носити, але е, трави до чогось солодкого от прям прикольно звучать, чесно. Це таке для мене відкриття. Е, от прям щойно його зробила. О, це дуже класні зелені трави, от наче ти прийшов в ряди з оцією зеленню, або, можливо, ти на підвіконні вирощуєш в горщиках купу різної зелені, або на грядку оцю прийшов десь там у себе, у бабусі на дачі, і е, хочеш нарвати собі трав. Правда, моя бабуся не вирощувала там щось такого екзотичного е, на той час, типу базиліку. Ось, але всякі різні травки там були. Це вже ми почали, коли <laughs> обзавелися грядкою біля дому, то ми вже почали бавитися руколою, салатами і так далі. Ось, а тут прям такі, ну, класні трави, які, от якщо ви любите ходити між рядами на ринку там, де зеленню пахне, ось це, блін, прям дуже-дуже класно. І давайте вже наостанок про лімітку Urban Petunia. Вона, я порівнювала паралельно на двох руках е, звичайну класичну Urban Petunia і ось цю лімітку. І лімітка мені солодша, і вона наче якась така солодша, плюс м'яко альдегідна, така більш іскриста і солодка. А загалом це ті самі такі солодкуваті квіти, які наче е, полили в такий гарячий задушливий день, цю клумбу полили, і вони от так прям насичено, густо пахнуть від того, що от їх полили, і в них активізується оцей їхній аромат. Досить насичений густий квітковий аромат, який в спеку мене піддушує.
І загалом це такий... Я так досі і не... Я вже нюхала цю петунію різних кольорів на клумбах міських, але я так чомусь і не можу собі відкласти в голові, чим воно пахне. А для мене це просто такий умовний солодкий квітковий ем, <laughs> міський запах. Ось. Е, і ця солодша, трошки м'якша, можливо, воно, до речі, хоч воно й солодке, але, можливо, воно не так піддушуватиме в спеку. Е, о, якось так. Ну, але це не кардинально інший запах, аніж класична Urban Petunia, і десь там уже в базі вони, мені здається, в принципі, більш-менш однакові були на моїй шкірі. Ось так, ось такі чотири м- українські нові аромати я з вами перенюхала, оглянула, поділилася враженнями. Загалом, я от цього року я нікуди не їздила на виставки, але я якраз більш була дотичною до вивчення української парфумерії. Я слухала онлайн-лекції від Нати Дешлюк, парфумерки Сентіре, і знайомилася з її ароматами, і слухала ту цінну інформацію про парфуми, якою вона ділилася з нами, з купкою ентузіастів, яким цікаво вивчати все про парфумерію. Також я їздила на майстер-клас до Ані Соколової в цьому році і теж там і розвіртуалилася з іншими моїми київськими знайомими, і дуже класна атмосфера була на майстер-класах в Ані. Я прям дуже рада, що потрапила туди, і з Анією теж вживу познайомилася. Ось, і ну, от, я дуже рада, що в нас в Україні є такі е, теплі люди, які е, цікавляться парфумерією, які присвячують свій час, своє життя парфумерії і е, її розвивають. І сподіваюся, що е, ті, хто, можливо, досить скептично якось е, до української парфумерії наразі ставиться, е, ну, з одного боку, е, буде більш відкритим до експериментів, а з іншого боку, все ж ну, бачитиме і розумітиме, що зараз багато чого виробляється просто як українського номінально, але там насправді якісь готові джуси і аромати схожі на інші відомі аромати, а є от справді ті українські парфумери і парфумерки, які створюють щось нове, унікальне, і воно ольфакторно нам виходить дуже і дуже близьке і може підтримувати нас і піднімати нам настрій. Дякую за те, що були зі мною час цього відео, попереднє відео, що будете зі мною далі на моєму каналі, будете дивитись мої нові випуски.
Я знімаю так, як наразі в мене виходить. Не дуже часто, так, але ну, поки що так. Дуже вам дякую, бережіть себе, гарного вам закінчення року, мирного і щасливого, ну, наскільки це зараз можливо, нового прийдешнього року. Дякую З С У за те, що можу тут спокійно знімати відео і ділитися з вами ним. Бережіть себе ще раз і до наступних відео. Бувайте!